Підсумував роботу Федерації футболу області за дві тисячі тринадцятий рік голова Федерації футболу Закарпаття, депутат Верховної Ради України Михайло Ланьо. Він детально зупинився на головних турнірах, які проходили в області під егідою Федерації. Дав позитивну оцінку виступам у чемпіонаті та Кубку області командам «Метеор» Пістрялово, «Поляна» Середня, Федора Медвідя, Нове Давидково, Боржава Довге, Петрово, Вільхівці, Говерла Ясіня, Старт Золотарево, Карпати Рахів, Вишково, Авангард Тересва. Михайло Іванович акцентував на зменшенні кількості так званих легіонерів у командах обласного чемпіонату та збільшенні місцевих молодих талановитих гравців. Порадували також юнацькі команди ес де ю «Шор», які вийшли до фінальної частини Д Ю Ф Л України. Приємно відзначити, що участь у конференції Федерації взяв голова Закарпатської облдержадміністрації Олександр Ледида, що свідчить про підтримку регіонального футболу владою краю. Олександр Олександрович відзначив успіхи закарпатського футболу у дві тисячі тринадцятому році. На хорошому рівні було проведено основні турніри аматорського футболу «Суперкубок», Кубок області, чемпіонат та першість області. Закарпатський футбол, на думку Олександра Ледиди, один із кращих в Україні. У той же час очільник краю попросив присутніх звернути більше уваги на роботу дитячих футбольних шкіл, покращення матеріальної бази та футбольної інфраструктури, безпеці гравців та уболівальників. Олександр Ледида пообіцяв посприяти роботі обласної та міськрайонних федерацій футболу. Під час розгляду питання про довибори керівного складу Федерації футболу Закарпаття Михайло Ланьо запропонував підсилити керівний склад. На посаду першого заступника голови федерації Михайло Іванович запропонував одного із засновників Еф Ка «Середнє» Івана Дурана. Пропозицію голови делегати підтримали одноголосно. На завершення роботи конференції Михайло Ланьо вручив відзнаки та нагороди кращим організаторам та активістам.
Надіюсь принести користь закарпатському футболу. Думаю, що в мене щось вийде покращити. Хочу, але хочу сказати, що дійсно закарпатський футбол завжди, завжди був спортом номер один в області серед людей. І в теперішній час він відносно областей, на мою точку зору, дуже високо стоїть. Але деякі питання все-таки, я думаю, можна би покращити.